OPEL ZAFIRA C, дві тисячі сімнадцятий рік. Вітаю вас на каналі AutoRevizor. Сьогодні у нас перевірка автомобіля для нашого клієнта. Це OPEL ZAFIRA C з дизельним двигуном і механічною трансмісією. Але насамперед в цьому відео я хочу сказати, що я безмежно вдячний кожному, хто залишає коментар, ставить лайк, підписується на наш канал, тому що це неймовірно сильно допомагає в його різ-, росту і розвитку цього каналу. Я вірю в те, що ми збудуємо великий канал, в те, що він буде дійсно цікавий, масштабний, і ви з зацікавленістю будете дивитися наші відео і нашу працю. А про автомобіль. OPEL ZAFIRA C, дві тисячі сімнадцятий рік, дизель один і шість, механіка, пригнаний з Франції, але продає його фізична особа, яка володіє автомобілем понад рік часу. Заявлено продавцем, що автомобіль з Франції приїхав в гарному стані, цілий, непошкоджений, що хтось у Франції для нього цей автомобіль вибирав, шукав і привіз його в доброму стані. Підтверджено, що продавець має фотографії, як автомобіль куплявся, та документацію про те, що автомобіль дійсно цілий, перевірений. Тобто якась фірма у Франції перевіряла автомобіль перед, е, купівлею для клієнта в Польщі. Вони це виконали. Він каже, що в нього є протоколи, рапорти, як це виглядало. На даний момент автомобіль в гарному стані. Продавець самостійно вислав фотографії і показав, які є недоліки по автомобілю. І це дуже великий плюс для того, що людина так лояльно підходить, е, зацікавлена в тому, щоб наша праця була виконана краще, комфортніше, щоб ми не тратили час на далекі поїздки. Тому маю велику надію, що автомобіль буде дійсно в гарному стані. Давайте з вами подивимось, що в нас вийде. Гарного перегляду. Ну що, ми наближаємось до місця призначення. Десь тут повинен стояти Opel. А ось я вже його бачу, він тут стоїть. Наша зафірка, яку будемо сьогодні перевіряти. Ну що, ось так він презентується. Бачу на ньому те, що показував клієнт. Є, є тут така невеличка царапина, тут, тут вм'ятинка з царапиною на дзеркалі.
Тут заднє крило ніби ціле, але якась така на ньому дивна шагрень. Треба буде передивитись прибором, що в нас там буде. Ззаді на бампері ось невеличка. Це він показував нам. Окей, це нам підходить. Нема нічого страшного. Тут якась невеличка царапина. Ну, задній бампер це допустимо. Тим більше в такому великому вані. Тут є царапина теж. Добре, це піде під поліроль. Тут вм'ятинка. Тут царапина. Ну, трошки є цих царапин на ньому. Беремо за перевірку. Будемо бачити, що там. Так. А це ж бампер фарбований. Передній бампер все ж таки фарбувався. Це на банк сто відсотків. Угу. Тут є скол невеликий. Історія починає змінювати свій характер. <laughs> Навіть видно відтінки різні кольорів. Гума досить в гарному стані, хоча пошкоджена. Який в нас рік? дві тисячі дев'ятнадцятий, літня. На осях різні колеса, різні шини. Тут двадцять другий рік корморани. Досить непогані, до речі, корморани. Самі з себе, як, як, як шини. Тут є якийсь більше такий скол. Ну, а бачимо, що задній бампер все ж таки, скоріш за все, не фарбований, тому що відтінки більш подібні. Мені все ж таки здається, що капот все ж таки фарбований. Видно? Один, два, три. О, brakuje wkręta jednego, drugiego. Okej.
Halo? Witam. Tak.
І так, на даний момент у нас виявлено, що фарбувався сто відсотків передній бампер та капот. Є невеликий скол на лобовому стеклі, а, який вже відремонтований. Він якраз в полі зору водія. Це не, не зовсім добре, але якби нічого з цим не зробиш. Але тут вже випо-, виконаний ремонт. Але стекло оригінальне. Е, є деякі незначні зовнішні пошкодження краски, фарби. Тобто там можна це віднести до розряду експлуатаційних речей. А по передній частині фартухи лонжероні ціленькі, видно, що там не виконувались ремонтні роботи. На двох осях у нас різна гума, але в гарному стані. В Польщі це допустимо. Може бути різна гума, не може бути на одній осі різна гума.
В автомобілі актуально замінено масло в двигуні. Як я вже говорив раніше, замінено щеплення з двохмасовим маховиком. Подивимось зараз автомобіль на станції техогляду знизу, як він виглядає. Зробимо тест-драйв і будемо підключати діагностику. В автомобілі їздить дитина, але салон виглядає досить чисто, охайно. Треба було б якісь мінімальні роботи провести по чистці, але в цілому досить приємно. Я сподівався, що буде трошки гірше, тому що у власника троє дітей. Як ми знаємо, дітки можуть трошки пошкодити. Так що чекаємо зараз черги і заїжджаємо на станцію. Міняли салінблоки. Тут ця планка відкручувалась. Так. Тут подушка відкручувалась. Тут десь на силікони. Так, в цілому все непогано, але є для мене значні питання. В дійсності, чому знімався підрамник, підсилювач підрамника. Я розумію, що тут могло б від, ці болти могли відкручуватись, тому що міняли б салінблок, але його не міняли, він заводський. А тут всі, всі болти кручені. Подушка двигуна задня ця теж кручена. Ця теж кручена подушка. Ну якби. Треба спитати у продавця, він замінював масло в трансмісії.
Не знаю, якось так виглядає тут загадково, скажімо так. Але досить непогано, немає чогось такого, щоб могло дискваліфікувати автомобіль в цілому. Все сухо, гарно на своїх місцях, але є такі незначні питання, які я хотів би знати і розуміти, чому це відбувалося саме в цім, саме в цьому автомобілі. От такі загадки. Я забувся про те, що мінявся двомас зі щепленням. Тому так, тому знімався підрамник, підсилювач, знімалась трансмісія. Так що все в цілому в порядку. Фух, у нас все добре, немає ніяких застережень щодо цього автомобіля.
Steady breaking weed down. I can't even breathe now. Windows ninety-five every time I check my email. Rebase and so I got it under retail. Caps lock, flowing chat room full of females. House full of details. Stairs like a off ramp. Came in the game just to update like my software. Password protected, always keep the flow locked up. And if they try to hack it, I just X them like a pop up.
Tu tylko przypomina o tym, że jest, przez to, że <laughs> jest ten korek, nie? Przy wlewie.
І так, завершуємо перевірку Opel Zafira C один і шість дизель. Що по автомобілю? Що не сподобалось? Е, велике накопичення сажі в саженому фільтру. сімдесят сім відсотків це досить багато на його пробіг. При тому ж у нас на датчику різниці тиску на вихлопній системі немає збитнього тиску. Тобто це означає, що відложена кількість сажі в самому фільтрі вже досить велика. Що робити? Можна було б залити хімії, е- зробити такий хімічний прожиг на всякий случай, щоб автомобіль сам, самостійно цю сажу прогнав. Е- і, звісно, треба було б зробити пробіг по автостраді, і то на великих оборотах, на, на вищих оборотах, для того, щоб сильніше розігріти вихлопну систему, для того, щоб ця сажа в нас вилетіла, для того, щоб вона вигоріла, тому що, ну, шкода цієї системи, вона досить дорога, і треба було б вже завчасно до неї, на неї звернути увагу. Що по, по дніщу? Взагалі, якби амортизатори, пильники, пружинки, наконечники, всі, всі болтики, все, якби, все в порядку.
Одне, що я сам просто забувся за те, що продавець говорив, що він міняв вже щеплення з двомасом. І я подумав, що о, а для чого в нас тут знімався підрамник? А все ж таки він мені про це нагадав, і все стало на свої місця. В тест-драйві автомобіль показав себе гарно, не було з ним ніяких проблем, їде рівно, ніяких шумів, вібрацій немає, гальма працюють добре, всі робочі рідини у нас в нормі, так що автомобіль непоганий. А, а ще що важливо, знизу його дивився і дійсно нема, нема ніяких слідів пошкодження е, ні лонжеронів, ні підрамника, ні видно, що е, то демонтувалося чи були виконані якісь ремонтні роботи. Тому автомобіль дійсно гарний. Е, дуже дякую е, пану Павлу, е, показував йому наш YouTube канал, для чого я знімаю відео. Так що я думаю, автомобіль будемо купляти, він е, точно гідний уваги і немає в ньому нічого такого, що могло б його дискваліфікувати від нашої рекомендації. З вами був AutoRevizor. Надіюсь, що огляд був досить цікавим, хоч може і не повністю інформаційним, тому що, як розумієте, під час праці знімати відео досить складно. Та на все добре.